Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати. Коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти. За свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження, спинити загарбницькі руки. Та зима наче пекло, дим від шин барикади. Він лише пам'ятав слова мати. Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим. Повертайся живим. Юний хлопчина, він добре засвоїв, ворогам прямо дивлячись в очі, щоб діти сміялись, було мирним небо, світ треба почати міняти себе. Пишаюсь тобою, як пишається мати, я вклоняюсь і тихо молю. Повертайся живим, повертайся, солдати, я благаю, вертайся живим. Блокпости бетери в руках авто.
Свої плани і надії на світле майбутнє. Але в одну мить все обірвалось. Вони загинули героями, віддали найдорожче – своє життя заради захисту нашої України. Світла і вічна пам'ять нашим загиблим землякам. Вшануємо загиблих хвилиною мовчання.
Я от имени волонтеров и от имени этих ребят всех вас поблагодарю, что в течение года вы все, от малого до великого, и морально, и материально помогали этим ребятам. И этим ребятам. Вы знаете, очень много хочется сказать про этих ребят, про их героизм. Поверьте мне, эти ребята, они наши герои. Я помню, Вовка, твои слова, когда ты сказал, а после этого мне и не страшно. Я буду стоять тут до конца.
Колись по хрещатому краю гули то навала, то битва, тоді між людей народилася, наче священна молитва. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина. Від київських круч до Дунаю, від Дунаю до гір сивосиніх, ми кращого краю не знаєм, що зветься свята Україна.
Рушники, рушники, бабусева казка, татусеві сильні руки, материнська ласка. Кохана землице, вродлива і юна, як чиста весна, моя Україно, земля моя мила, квітує навколо чарівна краса, як гарно вдихати повітря духмяне, дивитись на стиглі квітучі поля і знати, що ти, моя ненько кохана, уже незалежна і вільна земля.
Моя Україно, ти сильна й багата, у тебе мільйони найкращих синів. І мова твоя солов'їна й крилата, ще світу покаже величний мотив. Я вірю, вітчизно, ти станеш на ноги, махнуть золотистим крилом рушники, і щастя затмить всі печалі й тривоги на вічні роки і прийдешні віки. Моя Україно, народ мій коханий, брати українці, мої земляки, здоров'я і щастя вам, рідні краяни, добробуту й миру на довгі роки. Єднаймося, браття, хай чиста іскрина запалить любов'ю гарячі серця. Піснями наповниться вся Україна, від щастя якому не буде кінця.
Молюсь за тебе, Богу, Україно. Така ти гарна і така полинна. Налита твоя доля гіркотою, а твої очі смутком і журбою. Молюся я, щоб у цей час останній звершила твій свій подвиг покаяння за те велике і безмежне зло, що на землі твоїй росло і цвіло. Молюсь за батька і молюсь за сина, щоб не звела та знов лиха година, щоб не лилась вже більше братня кров, щоб всяке зло перемогла любов. Молюся, щоб Бог Отець простив провини, щоб діти не зростали для загину, і як послав тобі він ждану волю, молюся, щоб послав і кращу долю.
І щоб цвіли твої садки й поля, щоб щедрилось, щедрістю врожайлась земля, і щоб твої гарнесенькі діти могли щасливо жити і радіти, щоб обминало лихо стороною, і щоб не зналась більше ти з журбою, і щоб на наших лицях і серцях святилось імення Господа в віках.
Боже мій, на тебе надія моя, Боже мій, до тебе прагне душа, Боже мій, вкажи мені праведний шлях, Боже мій, тобі віддаю все життя. Боже мій, ти святий, милість свою нам яви. Боже мій, на тебе надія моя, Боже мій, до тебе прагне душа, Боже мій, кажи мені праведний шлях, Боже мій, тобі віддаю все життя. Боже мій, на тебе надія моя,
Боже мій, до тебе прагне душа, Боже мій, кажи мені праведний шлях, Боже мій, тобі віддаю все життя. Прости мені, Боже, гріхи й образи, пробач мені, батько, невірність мою, на хрест віддаю свою біль і хвороби, в ім'я Ісуса тебе я молю. Прости мені, Боже, гріхи й образи, пробач мені, батько, невірність мою, на хрест віддаю твою біль і хворобу, в ім'я Ісуса тебе я молю. Боже мій, на тебе надія моя, Боже мій, до тебе прагне душа, Боже мій, кажи мені праведний шлях, Боже мій, тобі віддаю все життя.
За зоряне небо, соловейка, чаруючий щебет, за вишневі сади пишнокосі, щедрі ниви, врожайні покоси, за цілющу джерельну водицю, за святу українську землицю, що плекає усіх, як матуся, за добро її, щастя молюся. Відпусти ти нам, Боже, провини, збережи, збережи Україну.